Росія напала на Україну, і ми не могли нічого обрати, окрім того, щоб взяти зброю і захищатись. І там не було жодної дипломатії, тому що Росія напала на Україну вночі, і українці взяли зброю і почали боронити свою державу без допомоги жодної країни світу. Так воно було. Ніхто Україні в цей момент не допомагав. А потім, коли всі побачили, що Путін не зможе захопити нашу державу, що нікуди не дінеться наш народ, наші військові, що нікуди не побіг президент України, і тоді всі зрозуміли, що треба допомогти Україні. І тільки тоді почалась та чи інша допомога в різних обсягах різних країн. Росія поставила ультиматум в цей момент. Зменшення кількості Збройних сил України, визнання окупованих територій України територіями Росії. Хотіли поставити керівництво держави проросійське, щоб воно повністю було в вертикалі Путіна. І у мене таке враження, що зараз відбуваються якісь перемовини, і вони з таким самим настроєм відбуваються. Але вони відбуваються між представниками Росії і представниками Сполучених Штатів Америки. Про Україну, знов про Україну і без України. Цікаво, якщо ми в найскладніший момент не пішли на всі ці ультиматуми, звідки таке відчуття, що зараз Україна на це піде? Що стосується Туреччини, тоді, після ультиматуму, Росія зробила такий самий ультиматум в Білорусі на зустрічі і такий самий ультиматум після Білорусі в Туреччині. Ми з вами розуміємо, що ніяких домовленостей ні під час окупації Києва з русскими, ніяких домовленостей під час зустрічі в Білорусі, ніяких домовленостей під час зустрічі в Туреччині у нас з русскими не було. Я, як президент України, нікому нічого не гарантував, нікому нічого не підтверджував. Тим більше, йти на ультиматуми Росії не збирався і не збираюсь. Що стосується, ви запитали, що стосується сьогоднішніх можливих дипломатичних регулювань і кого ми бачимо за столом перемовин. Ми бачимо тих, хто спроможний дати гарантії безпеки для України. Ми бачили Сполучені Штати Америки, Європейський Союз плюс Європа інша, яка не в Європейському Союзі, і це стосується і Туреччини. Ми не проти, якщо Туреччина буде готова давати Україні гарантії безпеки. Я про це сьогодні буду говорити з президентом Ердоганом.